Брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава нашому Богові.
Brothers and sisters, let us all say praise the Lord.
Співали щойно такий псалом: «Недостойний я всіх твоїх милостей».
We just sung this song, I am not worthy of your mercies.
Але Господь по своїй великій любові зібрав нас тут цього ранку на цьому місці.
But God, by his great love, has brought us together this morning in this place.
І я вірю, що Він має особливе благословіння для кожного із нас, і Він хоче благословити нас сьогодні тут.
And I believe that he has a, a special blessing for every one of us, and he wants to bless us here.
Брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні коротенько порозважали над такими думками, як не перетинай визначених кордонів.
Brothers and sisters, I would like to talk about this topic, do not cross the appointed borders.
Коли ми візьмемо карту світу, карту кожної країни, то ми можемо бачити те, що кожна, кар... кожна країна має свої власні кордони.
When we look at the map of the world, we see that every country has its own borders.
Якщо будь-яка велика країна, вона має кордони, так само і маленька країна, вона так само має свої кордони.
If a great country has borders, also a small country also has its borders.
І для того, щоб нам перетнути певні кордони, нам мати потрібно з собою певні документи, які нам дають дозвіл для перетину кордону.
And in order to cross a border, we have to have special documents that would allow us to cross the border.
Але я би хотів, брати і сестри, щоб ми сьогодні звернули увагу не на ці кордони, які встановлені країнами, але я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу на ті кордони, які встановив сам Господь для людей.
And I would like to turn our attention not to the borders that are appointed by countries, but the borders that the Lord himself has appointed.
Давайте звернемося до Слова Господнього. Це записано книга «Вихід», дев'ятнадцятий розділ. Давайте прочитаємо з дев'ятого вірша і нижче.
Let us turn to the word of the Lord. We will read Exodus nineteen.
Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, аби народ почув, як я розмовлятиму з тобою, і щоб повірили тобі назавжди». Тоді Мойсей переказав слова народу Господу.
And the Lord said to Moses, Behold, I come to you in the thick cloud, that the people may hear when I speak with you and believe you forever. So Moses did this, uh, did this, did the words of the, so the Moses told the words of the people to the Lord.
Господь сказав Мойсеєві: «Іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свій одяг.
Then the Lord said to Moses, Go to the people and consecrate them today and tomorrow, and let them wash their bodies, wash their clothes.
Хай вони будуть готові до третього дня, адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору».
And let them be ready for the third day, for on the third day the Lord will come down upon Mount Sinai in the sight of all the people.
Довкола гори проведеш для народу межу, попереджуючи: остерігайтесь, не піднімайтесь на гору і не доторкайтеся до її підніжжя. Кожний, хто доторкнеться до гори, неодмінно помре.
You shall set bounds for the people all around, saying, Take heed to yourselves that you do not go up to the mountain or touch its base. Whoever touches the mountain shall surely be put to death.
Прочитуючи це місце Писання, брати і сестри, я зауважив таку думку, що Господь, Він такий, знає, в нього характер такий, Він захотів, щоби народ почув голос Його, щоби говорити до народу і щоби народ чув те, що говорить Господь.
Here we see that the Lord, He wants the people to hear His voice.
Дуже часто, брати і сестри, ми можемо спостерігати в житті своєму, що Бог сам перший говорить до нас, до нашого серця, до нашого розуму.
We oftentimes see that God Himself first t- speaks to us, to our heart, to His people.
Але Господь говорить до Мойсея: йди до народу і скажи, що третього дня я буду говорити з ними, і ти освяти мені народ.
And the Lord says to Moses, Go and uh, I, on the third day I will speak with them, and you have to consecrate the people.
І після цього каже, ти третього дня проведи межу, щоби народ, він не піднімався на гору.
And on the third day you have to set a boundary so that the people would not go up to the mountain.
Брати і сестри, в той момент для народу, для людей була проведена, проведена межа, був проведений певний кордон, який вони не мали перетинати, щоб жити.
And we see here that on the third day the, there was a boundary that was set for the people that they could not pass in order to live.
Того дня у них був, знаєте, вони бачили своїми, я, я вважаю, фізичними очами ту лінію, за яку не потрібно було переходити.
They saw with their physical eyes the line that they could not cross.
І коли ми читаємо далі, то дійсно, тоді Господь говорив до народу, і саме тоді Він виголосив заповіді свої для народу, щоб народ їх виконував.
And then truly the Lord, He spoke to His people and He gave them the commandments.
Так само, брати і сестри, в нашому житті Господь визначив певні кордони, які ми не маємо перетинати заради того, щоб мати благословіння Господнє.
And so also in our life, God has appointed boundaries that we cannot cross in order to have a blessing in our life.
Коли ми читаємо в Старому Заповіті історію про такого царя, як Єровоам,
We read in the Old Testament about, uh, about a king whose name is Jeroboam.
він був вибраний Господом на царство.
He was appointed by God to the kingdom.
Але коли він почав царювати і розділилося царство на юдейське і на ізраїльське,
But when he began to reign, the kingdom was divided to Judah and Israel.
і народ ізраїльський почав ходити до юдеїв на поклоніння, щоб приносити жертви Господу.
And the people of Israel would go to Judah in order to sacrifice to the Lord.
І тоді цар Єровоам подумав в своєму серці, щоб часом народ не перейшов від нього до іншого царя.
And Jeroboam thinks that the, uh, he worries that the people might go to the other king.
І він вирішує в своєму серці перейти кордони, встановлені Господом.
And he decides in his heart to cross the boundary that the Lord has set.
Господь говорить, що дійсно людина має поклонятися тільки Богові і служити тільки Богові.
God says that the, uh, that people should only serve the Lord and uh, worship the Lord.
Але Єровоам, він приймає таку думку, щоби народ не порозбігався від мене, він тоді встановив два золотих тельця для поклоніння.
But Jeroboam, he worries that the people would not leave him. He puts up two calves for worship.
Вроді й добре, і непогано, людям, можливо, менше потрібно було ходити. Вроді він думав, що так моє царство, воно буде сильним і непохитним.
Seemingly, this is a good thing. People don't have to travel far, and his kingdom will not be divided.
Але разом з тим він перейшов кордон, встановлений Богом.
But he crossed the boundary that God had set.
Він сам почав служити не Богові, він сам почав поклонятися не Богові, а золотим тельцям.
He began to worship not God, but the golden calves.
І ми читаємо, що він так само навчив народ, і народ поклонявся золотим тельцям.
And so, and so he taught the people, and the people worshiped the golden calves.
І коли ми прочитуємо, проходить життя, і він не залишає тих тельців, він далі їм поклоняється, він далі їм служить. Народ масово так само поклоняється золотим тельцям.
And we see that life goes on, and he doesn't stop worshiping these calves, and the people also worship them.
І я би хотів, щоб ми звернули увагу, це записано в перша книга царів, чотирнадцятий розділ з першого вірша, давайте прочитаємо разом.
First Kings fourteen one.
У той час захворів син Єровоама Авія. І Єровоам сказав своїй дружині: «Встань, переодягнись, щоб ніхто не пізнав, що ти дружина Єровоама, й піди в Шило, а там мешкає пророк Ахія, який провістив мені, що я буду царем над народом цим.
At that time, Abijah the son of Jeroboam became sick, and Jeroboam said to his wife, "Please arise and disguise yourself that they may not recognize you as the wife of Jeroboam, and go to Shiloh indeed. Ahijah the prophet is there, who told me that I would be king over this people."
Візьми з собою десять хлібців, тістечка та глечик з медом, і зайди до нього, він тобі скаже, що буде з нашим хлопчиком».
And also take with you ten loaves, some cakes, and a jar of honey, and so go to him. He will tell you what will become of the child.
Дружина Єровоама так і зробила. Вона вирушила до Шіло й прийшла в дім Ахії. Однак Ахія в той час вже нічого не бачив, оскільки його очі з віком потемніли.
And Jeroboam's wife did so. She arose and went to Shiloh and came to the house of Ahijah. But Ahijah could not see, for his eyes were glazed by reason of his age.
Але Господь промовив до Ахії: ось іде дружина Єровоама, щоб запитати тебе про свого сина, оскільки він хворий. Так і так скажи їй, вона прийде, видаючи себе за іншу.
Now the Lord had said to Ahijah, Here is the wife of Jeroboam coming to ask you something about her son, for he is sick. Thus and thus you shall say to her, for it will be when she comes in that she will be she will pretend to be another woman.
І сталося, так і сталося, щойно Ахія почув звуки кроків, коли вона підходила до дверей, тоді він заволав: «Заходь, дружина Єровоама, чому ти себе видаєш за іншу? Адже мені доручено передати тобі неприємну вістку».
And so it was when Ahijah heard the sound of her footsteps as she came through the door, he said, Come in, wife of Jeroboam. Why do you pretend to be another person? For I have been sent to you with bad news.
Коли ми, читаючи цю історію, ми бачимо, що в життя Єровоама прийшла проблема.
When we read the story, we see that in the life of Jeroboam, a problem came.
І я задаюся запитанням: Єровоам, а чому ж ти не пішов до своїх богів, яким ти поклонявся? Чому ти не пішов до своїх золотих тельців, яких ти зробив, і навчив народ їм поклонятися?
And I asked Jeroboam, why did you not go to the golden calves which you worshipped, the, uh, the ones that you made the people worship?
Але, брати і сестри, я думаю, що він добре знав, що там немає відповіді від тельців, від його поклоніння немає ніякого результату, і він знав, що в його проблемі, в його ситуації може допомогти тільки живий Господь.
And I think that he knew that in those calves there was no uh, answer for his problem, uh, that only the living God can help him.
А як же ж прийти до Господа, коли ти живеш серед людей, коли люди знають, що ти є цар, коли люди знають, що в тебе є своє поклоніння і своє служіння, і ти підеш до пророка, до царя, як же ж тоді люди скажуть? Може, ніхто знати не буде, і він говорить до жінки: переодягайся і йди.
And what will the people th- uh, think and say when he goes to God? So he tells uh, the, his wife to go and uh, speak.
Але не вдалося обманути Господа.
But he wasn't able to lie to the Lord.
Тому що Господь наперед сказав: ось до тебе буде йти, жінка Єровоама прийде, вона буде видавати себе за іншу.
Because the Lord says, here the wife of Jeroboam is coming and she's pretending to be another.
Ми одного разу, коли читаємо цю історію, ми можемо прочитати, що Господь говорить за Єровоама, що він ходив неправильними шляхами, він своє серце не посвятив для Господа так, як посвятив попередник його Давид.
We see that Jeroboam, he didn't walk according to the ways of David. He didn't consecrate his heart to serve the Lord.
Брати і сестри, він перейшов дозволений кордон.
He crossed the boundary that he was not allowed to cross.
Він пішов на чужу територію, почав займатися тими справами, які не потрібно було йому чинити.
He went to foreign territory and he began to do things that he was not allowed to do.
Але Господь із неба бачив кожну його справу, бачив кожну його дію.
But God from heaven saw every deed that he was doing.
І я думаю, що серце Господа, воно печальне, коли будь-яка людина, вона перетинає той кордон, який встановив сам Бог.
And I think that the heart of the Lord is sad when a person is crossing the boundaries that they are not allowed to cross.
Ми прочитали цю історію, цей приклад, який залишений для нас. Я вважаю його, ну, можливо, не такий він уже й добрий, він висвітлює гіршу сторону.
We have read this example, and I think that this is a bad example.
Але я би хотів, щоб ми ще прочитали один приклад, це вже з Євангелії, це записано в Дії святих апостолів, десятий розділ, перший вірш, написано таке місце.
But I would like to read another example from Acts ten one.
У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським.
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of what was called the Italian regiment.
Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові.
A devout man and one who feared God with all his household, who gave alms generous, generously to the people and prayed to God always.
Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію».
About the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming in and saying to him, Cornelius.
Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви й твої милостині згадані перед Богом».
And when he observed him, he was afraid and said, What is it, Lord? So he said to him, Your prayers and your alms have come up for a memorial before God.
Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром.
Now send men to Joppa and send for Simon, whose surname is Peter.
Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім.
He is lodging with Simon, a tanner, whose house is by the sea. He will tell you what you must do.
Ми прочитали іншу історію, де ми бачимо, що людина, можливо, не все знаючи про спасіння, можливо, не настільки пізнала Господа, як належить,
Here we see another uh, story of a person who maybe doesn't fully know the Lord and fully doesn't know everything.
але він не перейшов кордони, ми читаємо, що сам він давав багато милостині, завжди молився Богові, він не перейшов той визначений кордон.
But we see that he's not cross- crossing the boundaries. He's giving alms and he prays to the Lord.
І Господь це бачив, слава Богові, брати і сестри.
And the Lord sees this. Praise the Lord, brothers and sisters.
Бог бачив кожну його дію, Бог бачив кожну милостиню і кожну молитву Бог чув.
God sees every deed and he uh, sees all of his alms and every prayer.
Можливо, він довгий час приносив милостині і молився, і не бачив якихось змін в житті своєму, але він це робив, брати і сестри.
Maybe he prayed and did this for a long time and he didn't see anything, but he still would do this.
І Господь із неба спостерігав за ним і відкрився йому, і каже, ти поклич Симона, він прийде додому твого, скаже тобі слова, якими спасешся і ти, і весь твій дім.
And the Lord saw this and he said, uh, send Simon, for Simon the tanner, and he will tell you the words which uh, you will be saved in your household.
Першу історію ми прочитали за Єровоама, що він перейшов кордон, він пішов неправильною дорогою.
In the first story we read about Jeroboam, he crossed the border, he went the wrong way.
Він втратив Господнє благословіння.
He wasted God's blessing.
Щоб прийти до Господа, йому потрібно було переодягти дружину і сказати, видай себе за іншу.
In order to come to the Lord, he told his wife uh, to change her clothes and to pretend to be another.
А другу історію ми прочитали, де людина старалася шукати Господа життям своїм.
And in another story, we see a person who tried with his life to seek the Lord.
Брати і сестри, давайте ми сьогодні, в цей час ми перевіримо життя своє і ми побачимо, чи не перейшли ми визначених кордонів, які визначив Господь.
Let us check our lives today to see if we have crossed the boundaries that the Lord has appointed.
Наше благословіння буде в тому, якщо ми будемо жити в тих межах, які нам потрібно, в яких визначив Господь.
Our blessing is when we are living within the boundaries that God has appointed.
І ми можемо помічати, що деколи люди починають е, захоплювати щось гріховне, починають жити гріховним життям.
And oftentimes we notice that people begin to be uh, enticed by things that are sinful, they live a sinful life.
Навіть ті, які пізнали Бога,
Even those who have known the Lord.
і вони захватили гріх, і вони починають виправдовувати гріх, що тут немає нічого такого поганого.
And they take the sin and they begin to justify it and say that there's nothing wrong here.
Твоє серце в неправильному стані, якщо ти сьогодні оправдовуєш гріх і свій гріховний шлях.
Your heart is in the wrong state if you are justifying sin and your ways.
І якщо твоє серце живе з гріхом, ти втрачаєш Господнє благословіння сам, і ти втрачаєш Господнє благословіння, яке належить для твого дому.
And if you are living with sin, you are wasting God's blessing that belongs to you and your household.
Брати і сестри, Бог сьогодні, Він є милостивий до кожного із нас, слава Йому.
Brothers and sisters, God, He is merciful to every one of us. Praise Him.
У Бога є сьогодні благословіння для кожного із нас, щоби наділити нас славою своєю.
God has a blessing for every one of us in order to give us His glory.
Але Господь бачив твої дороги вчора і третього дня, якими ти ходив.
But God has seen your ways yesterday and before that, how you walked.
Якими шляхами ти ходив, що ти шукав?
What ways you walked and what did you seek?
Нехай, брати і сестри, береже кожного із нас Господь, щоб ми знали кордони, які нам не потрібно переходити.
May God help us so that we would know the boundaries that we cannot cross.
Тому що ми втратимо своє благословіння, ми можемо втратити спасіння, якщо ми підемо іншим шляхом.
Because we will lose our blessing and we can lose our salvation if we go another way.
Можливо, хтось прийде і буде нам говорити, наставляти нас, і ми можемо його відправити, сказати: слухай, на себе подивися, чому ти на мене дивишся?
Maybe someone will come and correct us and we send him away and say, look at your own self.
Брати і сестри, а що робити тоді, коли ми десь пішли за кордон?
Brothers and sisters, so what do we do if we have crossed the border?
Читаємо останнє місце і будемо йти до молитви.
Reading the last place and we will pray.
Перше післання апостола Івана, другий розділ, перший вірш і нижче.
First John,
Перше післання апостола Івана, перший розділ, другий розділ, перший вірш і нижче.
First John two one.
Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Слава Богові, брати і сестри! Господь говорить через апостола, каже: дітоньки мої, пишу, що ви не грішили, але якщо хто згрішив, то ми маємо заступника. Брати мої сестри, сьогодні ми маємо заступника, який заступається за нас перед Отцем нашим, нашого Ісуса Христа.
We have a, we have an intercessor who is uh, interceding for us, our Jesus Christ.
Тому важливо, брати і сестри, в цей ранок прийти до нашого Господа, схилити свої коліна,
Therefore, it is important for us uh, this morning to come to the Lord and bow our knees,
перевірити життя своє, перевірити ту стежку, по якій ми ходили вчора і третього дня.
to check our life and check our ways where we walked yesterday and before that.
І якщо ми перетнули визначені кордони, Господь сьогодні нас може простити, Господь сьогодні нас може очистити, Господь сьогодні нас може освятити.
And if we have crossed the boundaries, God, He can clean us, He can sanctify us.
Тому що Господь, Він зацікавлений в тому, щоб благословити нас.
Because God, He wants to bless us.
І Корнилій, він правильно ходив перед Богом, і Господь говорить, каже, поклич Петра, він тобі скаже слова, якими спасешся ти і весь дім твій.
And Cornelius, he walked correctly before the Lord, and God says, send for Peter, and he will give, tell you the words which you will be saved.
Брати і сестри, характер Бога, серце Бога, Він не тільки переживає за наш, за нас, але Господь переживає і за весь наш дім, за тих, кого Він нам дарував, за наших дружин, за наших дітей, щоб ми всі мали благословіння і мали спасіння.
God's character and God's heart, it worries not just about us, but also about our children and our families, so that we would all be blessed.
Тому, тому схиляємо свої коліна, дякуємо Богу за це слово, яке ми чули, і просимо в Нього благословіння на своє життя. Молимось. Амінь.